Ми з вами сьогодні говоримо про розряди прикметників за значенням. І за значенням прикметники в нас поділяються на три розряди: це якісні, відносні і присвійні. До якісних прикметників будуть належати ті, які можуть виражати ознаку в більшій або меншій мірі. Тобто там, де ми зможемо з вами утворити ступені порівняння, про які поговоримо згодом. Дивіться, якщо я скажу слово «тихий», ми можемо сказати більше або менше? Тихіший, найтихіший, більш тихий, менш тихий. Так? Тобто можемо висловити цю ознаку в більшій або меншій мірі. Високий можемо утворити? Вищий, найвищий, більш високий, менш високий, найбільш високий, найменш високий. Також можемо сказати цю ознаку в різних її вимірах. Так? Тому якісні – це ті, які можуть висловлювати ознаку в різних вимірах, в різних обсягах, скажімо так. Так? І тут ще треба запам'ятати, що завжди до якісних прикметників ми будемо зараховувати фразеологізми. Ми в них не зможемо показати ознаку в більшій або в меншій мірі. Тут просто треба запам'ятати, фразеологізм – це завжди якісний прикметник. Угу. Записали собі в якісні приклади тихий. Можемо утворити ступені порівняння від слова тихий? Тихіший, найтихіший. Можемо. Темний. Можемо виявити цю ознаку більше або менше? Тихіший, менш тихий, так? Добре. Зелений можемо сказати? Зеленіший, більш зелений, так? Менш зелений, зеленіший, найзеленіший. Відповідно, можемо висловлювати цю ознаку в різних мірах. Отже, це якісний прикметник. З якісними зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Наступні прикметники – це відносні. Відносні прикметники виражають ознаку через іншу ознаку. Трохи незрозуміло, що мається на увазі, але я завжди пояснюю це так. Якщо ви можете перетворити на словосполучення інше, то це відносний прикметник. Дивіться, наприклад, скляна ваза. Ми можемо перетворити це як? Це те саме, що ваза зі скла. Так? Тому це якісний, воно пов'язане з якимось матеріалом. Дерев'яна парта. Парта з дерева. Пластикова ручка. Ручка з пластику. Угу. Лісова стежка. Стежка у лісі. Тобто, коли у вас виходить переробити на інше словосполучення, це відносний прикметник. І тут, щоб вам було ще простіше, запишіть, будь ласка, суфікси, які містяться у відносних прикметниках. Це ян, ов, ев, єв, сік, зік, цік. Так, ну і приклад. Скляний, ми сказали, це той, що зі скла, можемо сказати, так? Вишневий, наприклад, компот. Можемо переробити на інше словосполучення?
Компот з вишень, так. Лісовий, наприклад, там лісова стежка. Стежка в лісі. А тепер порівняємо. Якщо я скажу, наприклад, зелений дуб, ми можемо тут сказати, перетворити на інше словосполучення? Дуб з зелені ми не скажемо, правда? Бо щось дивне виходить. Тому в якісних ми таке не можемо зробити. А у відносних у нас виходить утворити інше словосполучення. Уловили відмінність? Уловили. Добре. Наступний розряд прикметників – це присвійні. Тут все просто. Присвійні прикметники вказують на належність предмета комусь. Так? Але я вам наголошую на тому, щоб ви не плутали прикметники з займенником. Тобто прикметник скаже чітко, кому належить предмет. Наприклад, дивіться, мамин. Мамин, що може бути? Мамин телефон. Він належить мамі? Належить. Добре, Андріїв зошит, наприклад. Зошит належить Андрію? Належить. Зміїний, що може бути? Зміїна шкіра. Шкіра належить змії? Належить. Тут ви собі записуєте суфікси, які містяться в присвійних прикметниках. Це ин, їн, ів, їв, ачий, ячий, иний, їний. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Це стандартний розподіл. Але якщо у нас з вами прикметник вжитий в переносному значенні, то він може переходити з одного розряду в інший. Угу. Зараз будемо дивитися з вами, що мається на увазі і як це відбувається. Запишіть собі перехід з одного розряду в інший. Що якщо ми говоримо з вами про перехід з одного розряду в інший, то це можливо тільки тоді, коли ваш прикметник вжитий в переносному значенні. Дивіться, якщо я скажу, наприклад, лисяча нора, це буде який прикметник? Розряд який буде? Якісний, відносний чи присвійний? Присвійний, тому що нора належить кому? Лису, так? Це присвійний. А якщо я скажу лисяча шуба, наприклад, або лисячий комірець. Цей комірець належить лисиці? Шуба належить лисиці? Це комірець з лисиці або шуба з лисиці. А якщо ми можемо переробити на інше словосполучення, це який? Відносний. Тому ми тут можемо з вами надписати, що це у нас відносний, який утворився з присвійного, так? Присвійний, стрілочка до відносного. Позначили собі. Угу. Присвійний, який перейшов у відносний. Тут уловили? Так. Ще дивимось. Лисяча хитрість. Що таке лисяча хитрість?
Це фразеологізм, який означає якусь підступну людину, так? Відповідно, якщо це фразеологізм, ми з вами сказали, фразеологізми завжди належать до яких? До якісних прикметників. Тому ми тут пишемо ніби лисяча, суфікс яч вказує, що це присвійний, але оскільки це фразеологізм, то це буде присвійний, який перейшов в якісний, так? Уловили відмінність? Добре. Дивимось. Наступне. Ведмежий барліг. Що таке ведмежий барліг?
Це місце там, де ведмедь.
Де спить ведмідь, так, взимку? Отже, це барліг, який належить ведмедю, так? Значить, це в нас присвійний, правильно? Бо вказує на належність. Якщо ми скажемо ведмежа шапка, бачили ведмедя в шапці? Ні. Значить, це не присвійний, шапка ведмедю не належить, правда? Це шапка, яка зроблена з ведмедя. Відповідно, це буде який розряд? Відносний, який перейшов з якого? З присвійного, так? Далі, ведмежа послуга. Що це таке? Фразеологізм, який означає що? Ні.
Погана.
О, погана або невдала якась допомога, так? Тобто та, яка нашкодила. Якщо це фразеологізм, якісний, значить це якісний, який перейшов з присвійного, так? Наступне заячий хвіст. Це чий хвіст? Зайчика, значить він належить зайчику, правильно? Отже, це присвійний. Заячий комір.
Комір ні, тому що це з нього зроблено.
Воротник.
З нього зроблено.
Комір з зайця, так? Відповідно, це в нас що? Відносний, який перейшов з присвійного. Ну і заяча душа.
Це фразеологізм.
Фразеологізм, що він означає?
Це добра душа.
Зайчики, за які вони? Бо боязливий означає. Тому заяча душа – це фразеологізм, отже, якісний, який перейшов з присвійного. Це зрозуміло? Добре. Тепер я вам кажу таке словосполучення. Срібний ланцюжок. Це буде який розряд? Срібний ланцюжок. Відносний, бо можемо сказати ланцюжок зі срібла, так? Вказує на матеріал, з якого зроблений цей предмет. А якщо я скажу срібний місяць, це вже, ну, це не фразеологізм, але це переносне значення. Значить, це який буде? Якісний. Так, якщо я вам скажу таке, орлиний дзьоб.
Присвійний, так. А якщо я скажу орлиний погляд?
Орлиний погляд — це фразеологізм.
Це фразеологізм, тому що означає?
Це
Якісний. Добре. Так, тут зрозуміли? Уловили?